Хто ваші клієнти?
Наші клієнти в першу чергу це побутові споживачі, які хочуть собі інструмент для дому. Тобто це чи шейвер, машинка, тример. Так? Для домашнього використання у нас якраз дуже багато пропозицій саме для дому. Тобто для дому не треба супердорогий якийсь інструмент. Це міф, якщо ви вважаєте, що інструмент чим дорожче, чим він краще. Ні. Зараз, наприклад, і китайські виробники задають тренди, і вони дуже сильно демпінгують. Ось, і ми тоді розуміємо собівартість машинок набагато нижче, чим більшість брендів їх позиціонують. Ось тому в нас є хороші пропозиції для дому. Тобто, перше, це побутові. Також ми відкриті для співпраці і для перукарів, і для барберів. У нас є також і постійні клієнти саме такі, які беруть інструменти для роботи. Наприклад, хто це може бути? Це може бути починаючий барбер. Він тільки закінчив, наприклад, навчання, і якщо він не хоче щось собі супердороге, він може багато альтернативи вибрати у нас від того ж бренду VGR, є дуже класні машинки, Kemei і так далі. А це може бути, знову ж таки, перукарі, в яких, до речі, немає ще шейвера в роботі. Ось, і також раджу придивитися до таких інструментів, вони також дуже добре шліфують, голять, і такий варіант також для покращення якості роботи вам підійде. Тому у нас багато перукарів, які шейвери обирають також для роботи. Тример — це така штука, яка теж не треба супердорога, і в нас багато майстрів беруть як там допоміжний інструмент і так далі. Простенький тример, який там до 1000 гривень, і для роботи його вистачить з головою. Тому ми відкриті для різних категорій. Ми зі своєї боку також виконуємо все добросовісно, надаємо гарантію, до речі, на всю нашу техніку саме від магазину. Ось, і відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, будемо раді співпрацювати.